слава героям, которые сохранили честь, достоинство и задника воинам Вооруженных сил Украины, которые погибли в, тех, в той войне, в той новой войне, которую навязывает нам противник, конкретно российская сторона. Сегодня мы хороним прощаемся с двумя военнослужащими 95-й бригады. Это с того с капитаном Крементарем и старшим солдатом. Старшего солдата будет хранить в другом населенном пункте, здесь под Житомир. Они попали под обстрел в районе моста, вот, под обстрел с гранатометов обстрел автоматов и і пулеметів. Капитан Крементарь непосредственно погиб от осколочного від гранатомета. от від Вот Всі думають, що його кров на руках сепаратистов, то я вам скажу, що ні. Його кров на руках всіх генералів, які його продали і продають наших пацанів. Все вирішують гроші, не так, як не Професіоналів вистачає, вистачає, звісно, і не недалеких людей з великими погонами. На мою думку, його просто продали. Здали колону, здали маршрут. Чесно, в сльози в очах стоять. Дуже був класний командір, класний парень, світла людина. Это правда что забирают кращих винов. Сколько гробов должно приехать в город Житомир, чтобы поднялся народ? И вот это вот все прекратили. 110 дней ребята находятся непонятно где. Мы не знаем, где они находятся. Если бы там были дети Верховной Рады всех, Верховную Раду, Генеральный штаб, Министерство обороны, посадить туда на 6 гривен суточных без бронежилетов, это АТО бы закончилось через два дня. Це був найкращий офіцер розвідник бригади. Троє дітей. Від першою жінкою нього двоє хлопчиків. Живуть з першою жінкою, а другою вже дівчинка. Він навіть на рік дівчинки своєї не був. Дуже шкода. Я ніколи його не забуду.